Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time, з вами Марина, і сьогодні у нас буде чергове відео по завданням по наших іграх. А це у нас 65 завдань, потім вишиваємо довгобуди і вишивальний кубик. Такі у нас будуть тут завдання. Будемо зараз діставати. І завдання ми з дівчатками в чаті говорили, і все ж таки я вирішила, так як і зазвичай, по одному завданню в тиждень видавати. Так і мені трішки простіше, і багатьом дівчаткам так цікавіше грати. Тож, будемо якось так. Давайте тоді будемо діставати наші 65 завдань. Зараз я перемішаю. Там уже воно купа папірців порозкручувались. Але вже як є. Це у нас там яке буде завдання? Я й не пам'ятаю. А, 15. І залишиться ще 50. Так. Давайте. Так, давайте візьмемо ось цю з чорненькою резиночкою. Щось мені так хочеться. Давайте будемо дивитись, що у нас тут. І читати, що тут написано. Ой-ой. Там шиншилу трішки громихає. Так. Так, це, здається, писала Таня. Тут трішки я забула виправити. Завдання звучить так. Знайти в ключі позначку, схожу на любу з цифр, і вишити нею весь колір. А якщо такої немає, то на гіганті, на багатоколірці плюс 500 хрестиків. Ось таке у нас завдання. Так. Це у нас було 65 завдань. І я так подумала, що, мабуть, все-таки кубик в вишивальному кубику я кину один раз. Так, мене шиншила воду п'є.
Так, я про щось говорила, вже не пам'ятаю, що. В вишивальному кубику я кину два рази, бо я не знаю, яка... Так, зачепила мікрофон, так. Бо я не знаю, яка буде норма в подорожі, і щоб не було занадто багато, у вишивальному кубику я кину всього два рази. Так буде простіше. Бо я не знаю, яке там буде завдання. Так, сподіваюсь, мій штатив не впаде. А зараз ми кидаємо кубик по вишивальним довгобудам. Давайте. Так. 400 хрестиків на довгобуді. І тепер вишивальний кубик. Так. Як і казала я минулого разу, за процес у нас відповідає жовтий кубик. Кидаємо два рази, щоб було трішечки легше, бо я поки що не знаю, куди ми помандруємо далі, в яку країну, і там як піде норма, ого, навіть якщо і одну цифру прибрати, все одно <laughs> буде багато, особливо для тих, хто вишиває петітом. У нас петітом вишиває Свєта Хоружа. Ну, це буде забагато, дуже. Тому вишивальному кубику я кину два рази. І побачимо, що випаде. Там я поколдувала на п'ятий процес, <laughs> бо Свєта дуже просила. Ну, а тут побачимо, що нам зараз видадуть кубики. Шостий процес, 500 хрестиків. Це перший кидок і другий кидок. Перший процес 400. Так, ну, Свята казала там... Ой, знову зачепила мікрофон. Свята казала кинути три рази. Може, за третім разом щось вийде. Добре, давайте ще третій раз. Так. Ну, кубики, давайте. Нам потрібен... О, п'ятий процес. Нам оце от потрібно. Оце, от п'ятірочка, п'ятий процес треба. Так, ну що. Головне, щоб у мене камера не впала.
Що там у нас? Третій 300. Свята, вибачай. Не вийшло. Я колдувала, як могла. Так. Ось такі у нас завдання. Що ж, будемо вишивати, і ще буде у нас завдання по подорожі. Свята, вибач, я колдувала, як могла. Як могла, так і говорила з кубиками, але сама бачиш. Що випало, те випало. Можеш взяти на подорож свій процес і дошити так, як ти хотіла. Бо, бачиш, кубики щось не хочуть, поки цей процес брати твій. Тож, бери на подорож і вишивай. Ось такі от у нас завдання. Що ж, на цьому все. Піду я монтувати відео, вишивати і напишу вам завдання на подорож. А завдання по квіткових хрестиках виставить Віка. І побачимо, що там будете вишивати. На цьому тоді все. Всім швидкої голочки, рівних хрестиків, слухняних бісеринок. І побачимось в наступних відео. Всім па-па-па-па!